Сатана – це є самозабуття, ототожнення себе з чимось настільки відділеним, яке остерігається світу відкритого, захищається від світу. Гвинтівка, котра висить в першому акті, до кінця обов'язково вистрілить. Душа – це є чисте світло духу. Мир приходить із вашої голови. Мир приходить із серця. Мир приходить із єдності. Мир приходить із свідомості.
Цікаві роздуми, але жодні шляхи духовного розвитку не зробить українців московитами, у них зовсім інший досвід розвитку, інша генетика.
Дуже дякую вам за такий коментар. Так, генетика в українців цікава, мова сакральна, це правда. Але згадаймо Білгород, Воронеж, там що українська генетика за 100 років змінилась? Або Кубань, або ті українці, які 3 тижні поживши в Москві, вже з матір'ю рідною не хочуть розмовляти, кажуть, ти мені брешеш, що вас бомблять. Це не українці. Або ті близькі родичі, які народилися, прожили все життя свідоме на Україні, переїхавши в Росію і під час воєнних дій, розповідаючи своїм родичам, що вони не праві, що це неправда, що це не Росія бомбить, це не українці, чи в них якась інша генетика. Ну, насправді генетика дуже цікаве питання, ДНК цікаве питання. І треба розуміти, що все дійсно залежить від сприйняття. Але ми знаємо про такий експеримент, ну, навіть не експерименти, дітки, двоє дівчаток, які знайшли в лісі, котрі прожили у вовчій родині, вони не вміли, ну, звичайно, що розмовляти, але ходити не вміли. Вони лазили на 4 кінцівках, і одна дитина так і не пристосувалась до суспільства, а друга дуже довго, зараз невідомо, як в неї це розвивалось, ну, тобто зовсім не могла ніяк розвинутися. То в них же що, генетика вовча. Тут треба розуміти, що людина, котра сприймає світ лише з зовнішнього бере, опирається на зовнішнє, на те, що вона бачить, а не чує власну середину, то цей світ може показувати різноманітні картинки, ілюстрації, які можуть дуже швидко перепрограмувати мозок. А мозок – це така штука, з яким треба дуже обережно. Бо, знову ж таки, ці дзеркальні нейрони, ці стани. І краще тому, хто задає це запитання, познайомитись з такою наукою, як нейробіологія, і з нейробіологами, які працюють зараз у цьому напрямку. І доведено, що стан мозку у бета-ритмі, він сприйме будь-що і перепрограмує те чи інше тіло, поле на таку енергетику чи на іншу. Тобто, щоб бути свідомим, треба час від часу заглядати до своєї середини, а там з відповіді на всі запитання. Але перебувати в медитативному стані – це також відкриття того, що називається самим життям, те, що дає життя і тому подібне. А роздуми можуть бути тільки в ментальному плані, бо ментал – це думка. У нас передачі не роздуми. В наших передачах роздумів немає зовсім. Нема жодної думки. Є потік, який дозволяє ту чи іншу інформацію якось подати з першого джерела. Якось подати із загального, скажімо, з такої точки, яка сприймає світ як єдине поле. І тому треба усвідомити, що якщо ваше сприйняття підійде до цієї точки або до свідомості, буде свідомим, а ми вже наголосили в минулій передачі, що свідомість ловить саму суть існування, саму суть речей, всіх речей ловить, так? Не бачить векторно лише в одному напрямку. Так їй сказали, навчили, ага, така генетика, все, значить всі українці бездоганні. А дивиться на це з загального поля і бачить, що відбувається в головах. Не тільки в головах, а ну, дійсно це в головах, тому що З цим дуже треба обережно. Що читати, що слухати, але насправді мир приходить із вашої голови. Мир приходить із серця. Мир приходить із єдності. Мир приходить із свідомості. Тому тут треба перебувати. В мирі з усім. Тоді не буде воєн. Дякую.
А душа створена духом, і якщо не так, то чому душі, яка наповнена сатаною, дух дозволяє робити шкоду собі, тобто людині із темною душею і всім оточуючим? Дух, як я розумію, це абсолютна любов. Чому він допускає таке?
Дякую. Ну, насправді нема душі, яка наповнена негативом. Є, бо тому що душа – це є чисте світло духу. Є не бачення і не відчуття цієї душі. Є сприйняття, <clears throat> яке повернули увагою не до сонця, не до світла, а до саме тіні. І завжди світло буде разити таким людям в очі. Що це таке? Це є якраз усі прояви негативної енергії. Там неприйняття, агресія, ну це все з неприйняття. Всі ці негативні моменти йдуть з неприйняття, будь-чого. Людина, котра приймає, <clears throat> ну, розуміє, що є місце у всесвіті таким явищем, так? Але сприймає, звідки оце береться, так? То вона не буде боятися ніяких негативних впливів ні на себе, ні на будь-кого, ніяку енергію вона буде не сприймати як щось, що може їй зашкодити. Ось. І тому в цьому плані треба розвиватися, і в цьому плані треба розвивати власну думку. Тому сатана – це є антипод, розумієте, це є неприйняття, це є нежиття, це неприйняття життя як такого, неприйняття ні теперішнього моменту, це є самозабуття, повне розтотожнення себе з істиною, а ототожнення себе з чимось настільки відділеним, яке ховається, ну, типу, як остерігається світу відкритого, а навпаки захищається від світу. Тому виникає, звідки виникає зброя, це якраз є енергія цього неприйняття. Звідки виникає зброя будь-яка. От кажуть, українці дуже погано, що не мають ядерної зброї. А коли от підписали цю угоду щодо віддачі нашої, ядерної зброї з України, це був один з найщасливіших днів в житті. Це був один із найщасливіших днів. Хоча це було дуже несвідомо, хоча здається, що це негативний момент в історії України, але це насправді не так. Запам'ятайте, є таке у людей, котрі навчалися акторському майстерності або знають, що таке театр, гвинтівка, котра висить в першому акті вистави, до кінця обов'язково вистрілить. Що ви маєте всередині, тим ви і живете. Тому будьмо.
Це відео з якогось іншого мирного щасливого життя. Дуже важко бути радісною і щасливою, коли живеш у прифронтовій зоні, а чоловік на передовій. В мене страх обстрілів та окупації. Треба туди йти?
Це з передачі, коли ми розмовляли про те, що треба йти в страх. Тут мова про те, що треба йти в самий внутрішній страх. Звідки виникає цей страх? Ситуація, яка склалась у людини, що пише цей коментар, якраз привела її свідомість привела до наших передач. А це дуже важливо. Ми знаємо, що не зовнішній світ породжує внутрішній, а навпаки. Не енергія породжує свідомість, а навпаки. Сприйняття породжує вашу енергію, ваше поле, в якому ви живете. Не ви народжуєтесь в світі, а світ народжується у вас. Якщо сприйняття... Розповім одну таку історію, таких історій є з власного життя, але з власного буду розповідати з життя відомих гуру, в крайній мірі пробуджених людей.
Шрі Ауробіндо, коли потрапив в свою тюрму, там його посадили, саме під час моменту, коли його найбільше обвинувачували в скоєнні злочину, він побачив у тій людині, яка обвинувачувала його, яка просто знущалась над ним, побачив в ньому Бога. Момент самого найбільшого тиску на Джидду Кришнамурті, він побачив тій людині Бога.
Шрі Ауробіндо, Шрі Ауробіндо.
Шрі Ауробіндо, так, Шрі Ауробіндо, так. Він побачив в ньому Бога. Він внутрішньо почав дякувати цьому, що відбувається з ним зараз. І ця сила вдячності, ця енергія вдячності звільнила його з тюрми. Тобто, ну, склалися так обставини, що він став там ще сильнішим і глибшим, і мудрішим, і вже потім його вчення почало розповсюджуватись. Оце якраз є інсайт. Це не розмова про те, що вороги мають знущатися над українцями, і що це треба просто знайти в собі таку силу, яка зможе спочатку по-іншому світ сприйняти, потім позбутися страху, потім змінити реальність. А реальність можна змінити тільки зсередини. Реальність, якщо ви будете змінювати завдяки якимось знанням, вона не зміниться. Завдяки якимось розумінням вона не зміниться. Завдяки вашому стану. Це про це в нас передачі, про це наші всі передачі. І ми прекрасно знаємо, що робить поле енергетичне, в якому знаходиться стан людини. Воно або притягує стан, притягує ті чи інші події, або розгортає велику радість, в якій народжується щасливе життя. І обов'язково треба згадати слова Будди, який казав, не ситуація породжує щастя, а щастя породжує ситуацію. Ну, він не казав це так цими словами, але суть сказано, саме ваше відчуття щастя породжує ситуацію. Ми знаємо, що під час глибоких медитативних станів змінюється поле, затихають бої, змінюється ситуація, змінюється все. Але ці медитації мають бути не ментальні, а мають бути глибоко духовні, глибоко чисті, саме які виникають із стану вдячності за буття. Бо Будь-яка молитва – це є, ви диктуєте умови Всесвіту. А стан вдячності – це ви відкриваєтесь першоджерелу. І ця енергія дозволяє сприйняти свій реальність, а реальність не така, як дійсність. Реальність не така, яку бачить суспільна свідомість. І саме бачення оцієї єдності дозволяє прийняти світ таким, як він є, і ще глибше вплинути на цей світ. І чим більше таких свідомих людей в будь-якому полі, тим більше світла і тим менше шуму, канонад і всього цього, цієї нечисті, яка впала в абсолютну ілюзію. Тому приєднуйтесь до наших медитацій. Це вже єдине поле, і це поле буде розширюватись, і ця свідомість буде світити і дозволяти змінювати реальність будь-де, всюди.
Страх дає велику напругу в тілі. І коли є велика напруга, важко війти в цей стан медитативний і взагалі налаштовуватися. Які б Марія порадила кроки для самозаспокоєння чи концентрації, зміну уваги?
Ну, дивіться, після перегляду наших передач, а в них зовсім інша атмосфера існування, так? Ви задайте собі запитання, чи є той, хто боїться, або хто боїться зараз. Внутрішньо тихо, якщо навіть шумить, все шумить, весь світ шумить, є той, хто боїться, або хто боїться зараз. Зупиніться на цій медитації. Полиньте в цю медитацію хоча б якусь хвилю. Спробуйте цей експеримент над собою. І напишіть коментар, що ви відчули. Спробуйте це, коли ви лягаєте спати, коли ви встаєте вранці, коли ви вночі прокидаєтесь. Задати собі це запитання. Але з стану вдячності. Спробуйте дякувати. Просто дякувати за те, що ви дихаєте. Можете подякувати просто самому буттю, нікому, навіть не просто самому собі, тому, що є, тому, що ви бачите навколо. Просто подякуйте за те, що ви дихаєте.
Ця вдячність виведе вас на ще глибшу вдячність, яка дозволить просто дякувати за те, що це тіло є, і очі є, і це бачення є, і саме життя є, повітря є, дерево є. Я це спостерігаю. Це ще глибша вдячність. А вона дозволяє пірнути у стан єдності з оцим. А це поле єдності навіть з природою, воно дає певний захист, якби іншу вібрацію, яка дозволяє чути і зовнішній, і внутрішній світ, але розуміти, що відбувається насправді, навіть під час війни, воєнних дій. Це вас занурить в тишу, тишу існування, в якій нема битви, а є тільки одна енергія, єдина, сплошна, вічна. Це і саме буття. Дякую.
Ще хотілося б звернути увагу, що страх, думки забирають дуже багато енергії і сил, а мудрі рішення приходять з цього ж стану спокою. І тут акцент зробився те, що чоловік на передовій.
У вас який вам колір подобається наймиліше до серця? От в тому кольорі уявляйте свого чоловіка, то ви таким чином будете передавати свою енергію. Ви не будете усвідомлювати, що це за енергія. Це просто те світло, те якесь поле, от в якому вам наймиліше. Або вам подобається ваш сад, або щось ваше таке місце, де просто ви там розчиняєтесь. От в тому полі уявляйте свого чоловіка, себе, свого власних дітей, там це все. Це ваша енергія. Ваше улюблене поле – це є ваша енергія, суто ваша енергія. Це уява про ваш світ, про ваш рай. Ви це зафіксували, вам там добре. От це ваша енергія, розумієте? Це ваше поле. І ви це поле передаєте своєму чоловіку. І це буде найкращою молитвою. Дякую.